Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. Я хочу вам розповісти, що вам робити, якщо вам відмовили в призначенні пенсії. Чому хочу про це поговорити? Адже вважаю, що українські пенсіонери є найнезахищенішою, скажімо, верствою населення, да, і дуже багато хто стикається з такою проблемою, що при призначенні пенсії в органах Пенсійного фонду України може за якихось обставин, випадків, так, отримати відмову від а, призначення пенсії. Що в такому випадку робити, адже людина потім перебуває, так, а, скажімо, в шоковому стані, що робити, куди бігти, з чого починати. В даному відео ми розглянемо декілька варіантів, чому вам пенсійний фонд може відмовити в призначенні пенсії і як це виправити. Це можна виправити за допомогою дій роботодавця, де ви працюєте, або ж уже безпосередньо в судовому порядку. Наприклад, коли ви звертаєтесь, звичайно, за призначенням пенсійної виплати, вам взагалі не вистачає стажу, тобто ваш стаж менше п'ятнадцяти років, вам, наприклад, шістдесят п'ять. В такому випадку, звісно, вам відмовлять в призначенні пенсії, ви зможете отримувати соціальну допомогу замість пенсії. Є в мене відповідне відео, де я про це розповідаю. Розмір такої допомоги становить так не менше двох тисяч трьохсот шістдесяти одної гривні на місяць, але там є нюанси в тому випадку, що вам кожні шість місяців потрібно поновлювати пакет документів, надавати заяву, декларації про майновий стан кожного члена вашої родини. Але все ж таки такий вид соціальної допомоги в нашій країні існує. А також ще як один із варіантів, я про це також багато разів розповідаю, якщо взагалі немає стажу, вам шістдесят, наприклад, років, ви не можете працювати за станом здоров'я, маєте складнощі з фінансами, ви можете звернутися та оформити статус малозабезпеченої родини. Так само це дасть вам право отримувати соціальні виплати від держави. Що ж робити, якщо ви відкрили трудову книжку, візуально подивились, порахували, супер, у вас є всі роки страхового стажу, ви звертаєтесь в пенсійний фонд, і тут починається. Пенсійний фонд каже, там неправильно вказане ім'я, яке не співпадає, наприклад, з вашим паспортом. Цей період записаний чорною, чорною ручкою, так, чорною пастою, ті періоди синьою. Я не можу роздивитися наказ про ваше призначення, цей період не зараховується, цей не зараховується, цей ми теж не беремо до уваги. І ви бачите, що там з тридцяти років вашого стажу, який вам необхідний для призначення пенсії, вам зараховують, наприклад, лише вісімнадцять. Що робити в такому випадку? По-перше, не панікувати. По-друге, пам'ятайте, що якщо ви надалі продовжуєте працювати, вам потрібно зробити якісь виправлення в трудовій книжці. Наприклад, ваше ім'я не співпадає з вашим паспортом, прізвище, ім'я по батькові не співпадає з вашим паспортом. В такому випадку ви можете звернутися до свого роботодавця на останньому місці роботи, який виконає всі необхідні дії з виправлення вашій трудовій книжці. Якщо є якісь періоди трудової діяльності, які вам треба підтвердити довідками, і вже цього, цієї організації немає, ви впевнені, ви знаєте, є їхні правонаступники. Якщо немає правонаступника, в такому випадку вам необхідно звертатися в архіви. В архіви ви теж не повинні панікувати, звертайтесь в довільній формі, пишете заяву, пишете максимально важливу інформацію, вказуйте в таких заявах, що саме, коли працювали, вашу посаду, ваше прізвище, ім'я по батькові, з якого по який період ви працювали. Тобто, чим більше ви надасте такої інформації щодо вашої трудової діяльності, тим більша вірогідність, що дані вам знайдуть, і відповідні довідки ви зможете подати до Пенсійного фонду України, що дозволить вам зарахувати до стажу вказані періоди. Якщо ж так виходить, що ви, наприклад, пошукали підприємство, понадсилали листи, вам звідусіль приходять відмови, установи організації немає, вона ліквідована, правонаступнику також архів не був переданий. Що ж робити в такому випадку? Ви знову ж таки йдете в архів, архів, архів вам надає відповідь, що нічого немає. Дані не збереглись, не передавалися і так далі, хоча згідно чинного законодавства всі дані мають зберігатися протягом сімдесяти п'яти років в архівних установах. В такому випадку ви маєте на руках документ, яким, в якому зазначено, що е, архів не може підтвердити період вашої трудової діяльності і не може надати вам довідку. Тоді в такому випадку вам потрібно буде звертатися до суду з позовом і в судовому порядку, розглядаючи такі ситуації, в основному суд зараховує періоди вашої трудової діяльності. Ну, знову ж таки, це ми говоримо в загальному випадку, ви ж розумієте, що кожна справа, кожна пенсійна справа, вона є індивідуальною, кожна трудова книжка є індивідуальною, кожне призначення пенсії є індивідуальним. Ми зараз з вами говоримо про загальні якісь ситуації. Тому в такому випадку ви звертаєтесь до суду, але для того, щоб звернутися до суду, ви обов'язково маєте від-, отримати або відмову, або ж довідку з е, архіву. Якщо ви отримуєте відмову, в такому випадку звертаєтесь до суду, знову ж повторюсь, і в судовому порядку вам зарахують ці періоди трудової діяльності, проаналізують, так, і ви зможете в подальшому оформити пенсійну виплату. Також дуже багато є випадків, коли відмовляють в призначенні пенсійної виплати пенсії, коли ви маєте право на пенсію на пільгових умовах, список номер один, список номер два, є питання в пенсійного фонду до атестації робочих там місць, так. Також дуже важливо те, що е, Ще один дуже важливий момент, що якщо ви працюєте на умовах важкої, так, де є важка а, праця, містить шкідливі умови праці, ви обов'язково потрібні, потрібно вам обов'язково ще брати додаткову уточнюючу довідку, яка б вказувала ваші періоди роботи, що ви дійсно працювали на важких умовах праці, ваша робота носила шкідливий характер праці, тому що, на, на жаль, цих даних в трудовій книжці немає. Відповідно, пенсійний фонд так само без зазначеної довідки може вам відмовити в призначенні пенсійної виплати. Навіть коли ви подасте таку довідку, також можуть бути якісь претензії в пенсійного фонду, ви можете так само отримати відмову. Сміливо звертайтесь в органи пенсійного фонду України, пенсійного фонду, отримуєте там, повторюсь, відмову і потім йдете до суду. В судовому порядку такі пенсії також судові є виграшними, ви зможете отримати пенсію. Чому я вирішила про це поговорити сьогодні і заакцентувати вашу увагу? Щоб ви не затягували час, не чекали роками, тому що ви можете, наприклад, це особливо інколи стосується пільгових пенсій, коли ви приходите, вам роблять підрахунок і кажуть, ага, ви можете вийти не в п'ятдесят п'ять, наприклад, а в п'ятдесят сім. Ви чекаєте два роки, приходите в п'ятдесят сім, а вам кажуть, ні, не в п'ятдесят сім, а в п'ятдесят вісім і п'ять. Ви знову приходите і знову, і так до шістдесяти років. Тому, щоб не було таких ситуацій, обов'язково, якщо ви маєте право на пенсію, у вас є необхідний стаж, і з якихось моментів, так, про які я тільки що вказала, вам відмовили в призначенні пенсійної виплати, ви маєте звертатися і можете, і маєте право звернутися до суду, і в судовому порядку вам будуть зараховані періоди вашої трудової діяльності. Саме головне – зробити всі необхідні кроки правильними. Тож, якщо така ситуація трапилась, будь ласка, не панікуйте, так, оцінюйте свої можливості і звертайтеся, шукайте так підтвердження ваших періодів трудової діяльності для того, щоб вам могла бути призначена пенсія. Можете в коментарях поділитися власним досвідом, можливо, комусь було відмовлено в призначенні пенсійної виплати і ви досягли в судовому порядку успіху. Будь ласка, поділіться в коментарях, буду вам дуже вдячна. Бережіть себе, будь ласка, та свої родини.